Всім доброго раночку! Ми з вами розпочинаємо перший урок читання, а саме розділ джерела народної мудрості. Так? Продовжуємо ми з вами розглядати різні казки усної народної творчості. До речі, нагадайте мені, будь ласка, що таке усна народна творчість? Це та творчість, яка не має одного автора, так? І передається із вуст в уста. Ті самі казочки, байки, оповідання. Сьогодні ми з вами розпочнемо знайомитися із українською народною казочкою, яка називається «Вечірник, полуночник і світанок». Перед тим, як ми з вами почнемо працювати, хочу вам побажати гарного настрою на цілий день, щоб сонечко світило вам і ви раділи всьому, що відбувається сьогодні з вами. Я зичу всім здоров'я, щоб були сили у вас позайматися сьогодні цілий день легко і весело. І так, перше завдання, яке нам потрібно з вами зробити, це роз'єднати слова і прочитати прислів'я. Будь ласочка, натискайте на паузу. Отже, коли ви роз'єднали слова, ми отримали таке прислів'я. Добрий початок – половина справи. Як ви розумієте це прислів'я? Скажіть мені, будь ласочка. Пам'ятаєте, завжди, коли ми з вами розпочинаємо робочий день, я вам завжди кажу, що гарний настрій – це запорука легкої роботи. Якщо ви в доброму гуморі, доброму настрою, то і робота буде проходити у вас швидко і робитися все буде легко. Тепер давайте з вами трошки порозминаємося. Ось у мене є така скоромовка. Вам потрібно прочитати її правильно, а потім дуже швидко. Босий хлопець сіно косить, роса росить ноги босі. Босий хлопець сіно косить, роса росить ноги босі. Вам потрібно потренуватися спочатку тричі прочитати повільно, а потім дуже-дуже швидко. Натискайте на паузу. Потренувалися, тепер друга скоромовочка. Кипи, кипи, кашка, ось прийде наш Івашко. Кипи, кипи, кашка, ось прийде наш Івашко. Кипи, кипи, кашка, ось прийде наш Івашко. Будь ласочка, так само потренуйтеся спочатку читати правильно і повільно, а потім на швидкість. Не забувайте, будь ласочка, що умова правильності читання нікуди не дівалася. Натискайте на паузу.
Ну і тепер, коли ми з вами потренувалися, переходимо саме безпосередньо до нашої нової теми. З давніх давен дійшли до нас складені народом твори, як я вже розповідала, у яких відображалося життя народу, так, ставлення до природи, праця людей, життя тварин і все навколо, що відбувається людей. Ці твори передавались із вуст в уста. Нагадайте мені, будь ласка, а як називається ця творчість, коли ми твори, казки, оповідання, байки передавали із вуст в уста? Усна народна творчість. І сьогодні ми з вами будемо читати, досліджувати текст, який називається «Вечірник, полуночник і світанок». Як ви думаєте, дивлячись на зображені малюнки до нашої казки, про що буде ця казка? Натискайте на паузу для відповіді. Отже, тепер давайте з вами почитаємо. Спочатку читаю я, потім будете вже читати ви. Отже, усна народна казка «Вечірник, полуночник і світанок». Ви можете взяти собі підручники, покласти і слідкувати за підручником, як я читаю. Жили колись давно чоловік і жінка. І народився в них перший син, якому батьки дали ім'я Вечірник, бо саме ввечері родила його мати. Минув рік, і однієї полуночі порадувала жінка чоловіка другим сином – полуночником. А потім, через рік, народився і третій син – світанок. Пішли сини у світ. Перший син приходив завжди до батьків увечері, другий – у полуніч, а найменший, що світанком звався, на світанку. А саме в тому царстві-государстві пропала раптом у царя дочка. Що вже не шукали її всі придворні слуги, та даремно, не найшли ніде й сліду. Тут міністри й порадили цареві попитати про царівну хлопців – вечірника, полуночника й світанка, що кожен день ходять по світу.
Прийшли царські слуги до господаря, принесли дарунки. Питають: де ваші сини? Сини мої в дорозі, каже батько. Але ви почекайте. Скоро вже вечірник прийде, ви його і попитаєте. Прийшов вечірник, розпитали його царські слуги про цареву дочку або дочку. Ні, не бачив і не чув ніде я про царівну, отказав вечірник. Попитайте полуночника іще, каже царським слугам батько. Стали царські слуги чекають полуночника. Не забарився і той прийти. Ні, не зустрічав ніде царевої дочки, вибачте, отказав полуночник. Що ж, ну попитайте ще світанка, знову каже батько царським слугам. Стали ті чекати третього сина. Незабаром прийшов і світанок. Та й він не знав нічого про цареву дочку. Аж тепер вечірник, полуночник і світанок дізналися, що вони брати. Порадилися і вирішили всі троє іти у світ шукати царську дочку. Як вирішили, так і зробили. Попрощалися сини з батьками, вирушили гуртом у світ. Ось таку ми з вами частину казки прочитали, верніше, ви прослухали, прочитали, я вам прочитала. Тепер давайте поставимо правильно наголос у словах, які будуть зустрічатися вам в цьому тексті. Я починаю читати, ви повторите. Вечірник, полуночник, світанок, полуніч, цареву, барився, дочки. Тепер, будь ласочка, цей стовпчик прочитайте тричі і кожного разу пришвидшуйте свій темп. Натискайте на паузу.
Тепер давайте з вами подумаємо, коли ми прочитали ці слова, яке ж може бути продовження у цієї казки? Як ви вважаєте? Дуже цікаво послухати вашу думку і продовження цієї казки, якщо ви не проти, зняти мені відео невеличке коротесеньке цієї розповіді. А ми продовжуємо далі. Хочу вам дочитати, про що ж йшла мова далі. Йшли полями, йшли лісами. Та все марно. Уже хотіли й вертатися. Та ось найменший брат Світанок запримітив гору, а в ній діру. І вона, ця діра, у саме підземелля. Знайшли брати шнура, та ні вечірник, ні полиночник не захотіли опускатися в провалля. «Опускайся, брате, ти», мовили старші братові Світанкові. «А ми тут посторожуємо, почекаємо». Схопив хлопець за край шнура, поліз у підземелля. Ліз, ліз і враз побачив унизу галявину, а на ній хатку, що стояла посередині галявини. Зайшов Світанок у хату. Дід з бабою саме вечеряли. Узяв хлопець ложку, став і собі їсти з ними. Дід каже: «Давай, бабо, ще». Баба ще налила. Дід поїв, а далі каже: «Я голодний. Хтось з нами вечеряє. Ти бери, бабо, коцюбу і ставай у дверях. Будемо ловити». Так дід і баба зловили хлопця. Той і розказав, чого прийшов сюди. «А чого ви сліпі?» – запитав хлопець. Дід з бабою стали оповідати. Коли ми пасли корову, прийшли злі русалки і повипікали нам гарячою водою очі. З тих пір ми і невидющі. Помогти нам може тільки жива вода. Попросився хлопець у діда й баби пасти корову. Вивів її в поле, а сам заховався в тернину. Прийшли русалки. Вискочив хлопець із тернини та й половив їх. Пообіцяв: якщо одна з вас принесе цілющу воду, то й отпущу.
Згодилася одна русалка принести цілющу воду. Отпустив її хлопець. Незабаром принесла вона воду. Полив хлопець на дерево, воно загорілося. Тоді дала русалка цілющу воду. Полив хлопець знов на дерево, воно зажило. Узяв хлопець живу воду, поніс дідові й бабі. Змочив їм очі, вони стали видючими. Знову пропоную вам прочитати слова, які є в цьому уривочку, і щоб ви читали, правильно ставили наголос. Повторюємо. Саме підземелля змієві провалля посередині вечеряє невидющі. Будь ласочка, тричі читаємо цей стовпчик слів, кожного разу пришвидшуючи. Нагадую, що читаємо ми вголос. Натискайте на паузу. Молодці. Тепер пропоную вам трошки відпочити. Візьміть, будь ласка, випийте стаканчик води, тому що ми всі знаємо, що пити воду кожного дня необхідно для нашого організму. Підійдіть до віконечка і знайдіть най-най-найдальніший предмет. Те, що знаходиться від вас дуже-дуже далеко. І подивіться на цей предмет, рахуючи до 10 разів. Натискайте на паузу. А ми з вами продовжуємо. У які ж пригоди потрапляв світанок? Наступний уривочок. Настав час прощатися з дідом і бабою. Виніс дід чарівного меча, віддав хлопцеві. Баба ще порадила. Коли будеш вилазити звідтіля на світ, то спершу почепи до шнура каменя. Попрощався хлопець з дідом і бабою, пішов шукати царівну. Йшов недовго, не коротко, аж побачив у скелі печеру. Зайшов, а там сидить у кутку красива дівчина. Побачила вона хлопця та й каже: «Тікай, бо скоро змій прилетить. Як побачить він тебе, то зжере». Жере, вибачте. «А хто ти така?» – питається хлопець. Тут і розказала дівчина, що вона царева дочка, а украв її з царського саду, куди вона вийшла погуляти, великий семиголовий змій.
Узяв світанок дівчину і в дорогу. Аж чує, земля двихтить, за ними летить, женеться семиголовий змій. Замахнувся хлопець дідовим мечем, зрубав змієві шість голів, а сьомої не може. Довго билися, рубалися, аж хлопець упав знесилений. Тоді царівна хлюпнула на нього цілющою водою. Він ожив, одрубав змієві сьому голову. Давайте тепер ще з вами ще один стовпчик прочитаємо слів, де потрібно ставити правильно наголос. Я читаю, ви повторюйте. Прощатися, хлопцеві, вилазити, каменя, зжере, женеться, двихтить. Будь ласочка, тричі вголос читаємо ці слова. Натискаємо на паузу. Продовжуємо далі. Скоро казка мовиться, та не скоро діло робиться. Набрів хлопець на діру у скелі, де чекали на нього старші брати. Узяв кінець шнура, прив'язав до нього царівну. А вона зняла з руки перстень, переламала, одну половинку взяла собі, а другу дала хлопцеві. Витягли старші брати царівну, знову пустили шнурок. А хлопець згадав бабину пораду, почепив до нього каменю. Дотягнули брати до половини його й кинули. Задумався світанок, пішов у ліс. Побачив орлине гніздо. Велика сова саме хотіла з'їсти маленьких орлят. Замахнувся хлопець мечем, одігнав сову, захистив від смерті орлиних дітей. Тут надлетів орел і каже: «За те, що ти врятував моїх дітей, я стану тобі в допомозі. Допоможи мені, орле, вибратися звідтіля наверх». Добре, тільки на запас візьми багато м'яса й живучої води.
Вернувся хлопець до діда і баби. Випросив у них вола, зарізав його. М'ясо і живучу воду приладнав до спини орла. Сам сів на нього. Полетіли. Що пролетять трохи, і дає хлопець орлові з'їсти м'яса. Що пролетять, знов дає м'ясо. Та під самим верхом орлові забракло м'яса. Тоді хлопець одрізав і дав йому свою литку, а на рану положив живучою воду. Полив, вибачте, живучою водою. Вона зажила. Питається орел: що ти дав мені їсти в останній раз? Давав своє м'ясо. Так вибрався молодший брат наверх. Пішов до царя, а там весілля. Його старший брат жениться з царівною. Вона ж нікому не хоче казати правди, бо брати настрахали. Світанок одразу до царя. Розказав, як його старші брати обманули, показав половинку персня, а царівна свою половину. Тут же цар наказав гнати геть за брехню старшого і середнього братів. А наймолодший брат оженився з царевою дочкою. На тому й казці кінець. Дочитали ми вже казочку, і останній стовпчик слів у нас залишився з вами для тренування. Повторюємо. Знесилений, звідтіля, забракло, литку, жениться, питається, настрахали. Будь ласочка, тричі читаємо вголос цей стовпчик. Натискаємо на паузу. А зараз, сонечки, ви прочитаєте цей твір самостійно. Натискайте на паузу. Коли ви прочитали цей текст, давайте порозмовляємо за його змістом. Знайдіть, будь ласка, у тексті пояснення, як утворились імена синів, та прочитайте. Натискайте на паузу. Скажіть, будь ласка, у які пригоди потрапляв наймолодший син Світанок? Для відповіді натискайте на паузу. Чому Світанок причепив до шнура камінь?
Завдяки яким рисам характеру він здобув перемогу? Зверніть увагу, як казка починається і як закінчується. На цьому перша частина нашого уроку закінчується. Зараз ви можете піти відпочити, перекусити, випити водички і повертаємося до нашого відео. Тепер ваше завдання прочитати ще раз цей текст вголос. Після того, як ви його прочитали, нам потрібно з вами скласти переказ за таким планом. Народження синів, пропажа царівни, пошуки братами дочки царя, зустріч світанка зі сліпим дідом і бабою, битва хлопця із семиголовим змієм, зрада братів, зустріч з орлом і порятунок, одруження з царівною. За ось таким планом, коли ви прочитаєте декілька разів текст, вам потрібно переказати усно цю казку. Цей переказ ви можете мені надіслати за допомогою відео або аудіозапису. Готуємося до переказу. Це буде вашим домашнім завданням. А зараз, будь ласка, давайте попрацюємо разом. Які ознаки чарівної казки ми прочитали у цьому творі? Ось які ознаки чарівності ви бачили в цій казці? Назвіть, будь ласка. Ну, я побачила тут жива вода, яка зцілила очі, так? Чарівний меч, семиголовий змій, орел, який розмовляв і допомагав, так, хлопцеві. Ось такі ознаки у нас є чарівної казки. А тепер давайте з вами перевіримо, чи розумієте ви значення образних висловів. Дивитися смерті у вічі, дивитися смерті у вічі. Як ви думаєте, що це за вислів такий? Що він означає? Він означає здійснювати ризикові вчинки, так, наражатися на смертельну небезпеку і ризикувати своїм життям. Добре. А ось такий вислів – брати ноги на плечі. Як ви думаєте, що означає цей вислів?
Він означає негайно забиратися геть, швидко тікати. Добре. Зараз ми з вами зробимо таку вправу, яка називається ПОПС. ПОПС – це скорочено від чотирьох слів. Позиція, обґрунтування, приклад, судження. Позиція наша розпочинається завжди з висловів «я вважаю, що», «тому що». Це пояснення двох перших позицій. Позиція «я вважаю, що», обґрунтування «тому що». Наприклад, вам потрібно довести, що ця казка є чарівною. Я вважаю, що ця казка є чарівною, тому що, і обґрунтовуєте. Обґрунтування ви своє робите за допомогою прикладів. Я можу довести це на прикладі і приклади, які ви берете із чарівної казки. Після того, як ви пояснюєте приклади, наводите приклади, ви робите свої висновки. Зважаючи на це, я роблю висновок про те, що ця казка дійсно є чарівною. Це ви робите усно з кимось із дорослих. Ви повинні дорослому довести, що ця казка є чарівною. Натискайте на паузу. Отже, домашнє завдання вам буде прочитати підручник, сторінка 47-51, прочитати казку, так? На перший, тобто у вівторочок, ви читаєте тільки першу частину уроку, виконуєте, так, робите. А в середу ви готуєтеся до стислого переказу казки за складеним планом. Зрозуміло домашнє завдання? Тобто домашнє завдання у нас розподіляється на 2 дні. Все, на цьому урок завершився. Готуйтеся, чекаю переказ.